І так, всім привіт, друзі. Сьогодні будемо проходити ігру Губка Бобс. Ну, коротше, я її скачав, і я вчора трошечки пограв, і да, гра достатньо класна. Так як вам понравилися останні відео з Губку Бобом, звісно, вони були в Майнкрафті, але нічого, я вирішив все таки скачати ігру про Губку Боба. Так я грав трохи настройки, хочу пом... чекай, стоп. Я хочу поміняти качество то ігровий процесу. О, качество, я хочу поставити. Епічіської я хочу поставити Нески, бо телефон у мене так достатньо лагав. Так, частота кадру я це не, згла... не знаю. Зглажувані викл, ну хай буде виключено. Так, ну окей, все, давайте, друзі, грати. Так, у нас тут є сохранений мір. Давайте я нажму пусту ячейку і будемо грати. так. Добро пожаловать бікіні ботом. Обічно мірної подводної убежище. Ну сьогодні воно привертіться в театр чисто ужаса, де главна роль зіграє наш маленький жовтий друг. Інтересно, шо він устрою? Планктон. сьогодні великий день. Я придумав геніальний план. Як наконец-то, украсть рецепт Крафтбургера, А якщо приєм бікіні ботом буде розрушен, то так тому і би Хе-хе-хе. Плантон з моїм новим ду дуплікатором 3000 я создам цілу армію роботів, які будуть сіяти хаос і розрушення. Послідній раз віримся з списком задач. Пункт номер один. Гені Лі Планктон. Отвіт, да. отлично. Список задач завершає. включаю машину. Ну, Плантон приколист, конечно. Так, якба... добро пожаловать в моя идеальная послушная армия роду... роботу. Подождите, я сделаю фото для своего ежедневника. Эй, Ауч, что вы делаете? Ну, короче, Плантон, что тут вы, наверное, неправильно. О, нет-нет, стойте, это же я ваш хозяин, я вас создал. Нет, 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 мой фарфор. Короче, у пландона все вийшло из під контролю, я так понял. і роботи захватили його, так сказати, чамбакіт. Нам, наверное, треба буде це все э, так э, гукабоб. І ще один прекрасний день для гри в роботов і лошадок. Ага, только я продовжую путати лошадок і роботов. Вот было бы здорово, если бы у нас были настоящие роботы. чтобы играть з э, Патриком, я бы назвав своего робота Junior или Zarl. Доле... А що если ми положим роботу вот сюда? О, є то немного ракушисно з твоєї сторони. Патрик, є то не просто какая-то ракушка, є то моя ракушка з желаний. І так, ми кладемо в нього ігрушечного робота. Okay. Губка Боб, хорошо. І затем говоримо вошлебні слова, трясемо волшебною ракушку, желаній. Okay. Шоб... губка Боб, хорошо. Затем ми йдемо спать, а утром у нас буде настоящий робот із которым ми зможемо грати Но, Патрік, разве ми не мали прознести волшебні слова по патрік ти. Okay. Так, значить, хорошо. Є волшебне слово, хорошо. да

Патрик, я объявляю завтрашний день самым лучшим. Спокойной ночи, Патрик, спокойной ночи, губка Боб. На следующее утро. Так, интересно, что у нас на следующее утро. И будем играть с роботами. Будем играть с роботами. Будем играть с роботами. Ого, Герри, это ты сделал. Герри мяу. Ну вот, нарешті, у нас починається гра, треба було багато читати субтитрів, але я так зрозумів, планктон створив роботів, щоб захватити красті Крабс і, і забрати рецепт з боргів, но роботи вийшли з-під контролю. Так, губка Боб Дагері наломали ми дров. І, і, мені многому навчитися, щоб відправити весь є тут бардак. Гері, мяу. Ясно, так що це у нас? Губка Боб, какая тоді дивна ідея. Знаки мені допоможуть і дадуть підказку. Губка Боб, слушай, а як мені прочистьі ці знаки? Гері м'яу? О, хорошо, коснісь, щоб прочитати знаки. Гері мяу. Значить, якщо я захочу повернутися і знову з тобою поболтати, потрібно буде просто к тебе підійти і куснутися чата. Гері, мені пора біжати. Думаю, деньок буде дуже довгий. Осмотри кухню, осмотри спальню, осморі, чердак, осмотри кладовку. Так, друзі, як бачимо, у нас тут управління. ну ми це вже розберемося. От у нас така тут ігра. Бачимо, тут щось на стіні написано. Так. Інтересно, хто це написав? Якщо це не Геррі, то, мабуть, роботи, я не знаю на самом делі. Так, що нам? нам треба? О, кстати, підсказки. Давайте читати підсказки. Так. Є то блістяшки. Блістяшки дуже цінні. і їх можна обмінювати, щоб допомогти губці Бобу виконувати завдання. Губку Бобу прийдеться збирати дуже блістяшків, щоб виконувати свою головну місію і... і справитися з роботами. В ігрі є 5 видів блестяш красний, жовтий, зелений, синій, фіолетовий. Красний – самий розпространений і на, наем, на, на імінні цінний, фіолетовий – самий рідкий, тому самий дорогий. Болі ціни, блістяшки, звичайно, трудніші знайти, і вони знаходяться в опасних містах. Ну, так, да, все ну, ми поняли, значить, красні. Ну, коротше, нам, коротше, треба всі збирати блістяшки. Інтересно, ми зможемо сюди запрягнути? Ні, не можемо. Ну, нічого. Так, бачимо, у нас тут губки Боба така кухня, класна. Ну, короче, нам треба збирати ці шту... штучки, щоб мабуть пройти далі. Так, так, що тут у нас далі пише? Читаємо. Щоб узнати, як хорошо йдуть діла в губки Боба, одержав палець екран... на екрані. Цифра в правому верхньому углу екрана показує, скільки блестяшек у губки Боба. Цифра в центральній верхній часті екрана показує, скільки золотих лопаток зібрав губка Боб. Цифра в правому верхньому углу екрана показує, скільки потерянных носков Патрика нашел губка Боб. И наконец цифра вверху верхньому лівому углу показает, сколько пар тру труселей сейчас у губки Боба. Ну давайте проверим. Так, з губки Боб три труселя, 0 лопаток, 0 шкарпеток і 52 лістяжки. Ну, ладно, давайте збирати. Так, що тут у нас? Ванну ми не можемо включати. Як бачимо, у нас тут є отакий от супер-прижок. Далі губка Боб може битися е, мильними пузірками, а я би. Так, губка Боб що ж там говорив. Так, що у нас тут? Губка Боб, записка от Мистера Крабса даже потом пахнет прямо как он сам, Мистер Крабс. Йо, йо, хо, хо, Губка Боб. Как верный член экипажа Красти Краб ты получаешь э, повышение до сборщика блестяшек. Так. Гупка Боб, вот є туди повишення. Імену ну, так, повишення. Твоя нове робоче об'язано собирати блістяжки, котрі випадають із роботів, і приносіть їх мені. А тепер при так, вибачаюся. А, а тепер прикрашаю бультихать дурак, дурака. Так, і приймайся за збір блістяшок. Ну, ладно, ми зрозуміли, коротше, пан Крафт нам сказав, що нам треба <рістила> збирати блістяшки і типа робити це нічого страшного. Ну, на самом деле, це планктоновий такий план. Так, який вийшов з підконтролю? Так, що у нас тут, пише? Так, читаємо. Губка Боб может прыгать, если куснуться, куснуться во время прыжка, губка Боб совершить. Ой, я скіпнув, там щось писало. Ну ладно, давайте зберемо ці блістяшки, і блістяшки. давайте реально сперегнемо. Ну, як губка Боба, так, нам треба сюди залізти. Так. А, стоп, а він не може сюди залізти. Ну, ладно, давайте просто зберемо ці блістяшки. Як бачимо, тут труселя є, ну давайте беремо їх. У нас, звісно, повно. Як бачимо, тут у нас є картина губки Боба. Вот, классно. Жаль, у нас, звісно, це на мінімальних настройках, але в мене би просто лагав телефон. Так, треба нам золоту лопатку, щоб вийти. Так що нам треба 50 блістяшок. Ура! У нас є одна золота лопаточка. Гукавав, ха-ха-ха. Ну, все круто. Так, що у нас тут пише? Давайте читати. Так. Це золота лопатка. Золоті лопатки нужны, щоб відкривати нові райони. Бикини, ботом. Губки бобу необходимо збирати золотих лопаток, щоб знайти безврідіть істочник оставших роботів. Опапа, все ми зрозуміли. Окей. Так, губки боба є тут телевізор. Діктор э, Новостей, Срочные новости. Жителі бикини, Ботом. Ужасі, город охвачен наростаючий волной, на, э, волной робот терора. Губка похоже тихо разобраться не удалось. Э, власти не уверены, кто не ответственность за создание этой механической угрозы, однако они нас зав заверили, что у этой личности большие неприятности. Ой, ой. Э, я сказал, я сказал, большие неприятности. Я имел в виду такие огромные неприятности, что и представить невозможно, мы продолжим. Освіщать эти трагические события і їх несомненное трагическое развитие. Так, ну Губка Боб думає, що це вони все з Патріком затіяли, але затіяв це все сам планктон. А Губка-Боб оце не знає, що це затіяв. Так, давайте подивимося на самий мір Губки Боба. Так, у нас йде загрузка, я сподіваюся, він буде замечательний. Ну, звісно, я видів, але вам я думаю, то цікаво буде подивитися. Так, що... так ах, нічого нічого лучше, ніж знайомі звуки району. Да, так, нічого краще. Планктон: Ухіді, Губка Боб, ти засміряєш моє мислення про пространство, мисленний пространство. Губка Боб: Питаєш знову украсть секретний рецепт Красбургера, а планктон? А планктон, тобі яту строк не судить. У мене тут рибка покрупніше, питаюсь понять, як от воювати по мойною відрову роботу. Губка Боб: Откуда они взялись? Откуда хм, не знаю, но я тут ні причому. Є то вже точно вже точно просто возникли ні откуда почали обзиватися і обробити всім, що под руку. Вони навіть мої ложки погнули. Я то, я ці ложки любил собственных дітей. О, губка -боб. Какой кошмар? А, о, разве ти не поможеш остановить, поки вони не пугнули все мої вилки? Губка Боб, Только не вилки. Разуміється, я помогу, но подожди, мені ведь нужно собрать цілую кучу злочинку. Золотих лопаток. Плантон золотий лопатки, Да Губка Боб, якщо ти поможеш мені повернутися в помойне відро, я подарю тобі целе відро золотих лопаток. Е, поміщай об'єтом плантон. Ну, коротше, плантон задумав Опять, якийсь план е, по рукам. Ну, губка-Боб наївний. Короче, і він у це повірив Так, бачимо вука, тут красива просто карта. так о, сам Містер Крабс, Інтересно, що він нам скаже. Містер Крабс, губка Боб, із-за проклято, проклятого робокрізіса Красті Краб іде на дно, будь то тонущий корабель. Якщо так поїде, ресторан розоріться. А якщо ресторан розоріться, ти не зможеш більше стояти за фритюром. Губка Боб плаче, о бо. У oh, о, більше нікакого фритюра? але ти так э, легко вірен, що я об'язан тобі допомогти і, звісно ж, позаработати. У мене тут є парочка золотих лопаток, і я з радістю обняю їх на твої блістяшки. Я зрозумів, як це нам зробити, цікаво. E, так. Юнга, твой сундук с українським пустова. Думаєш, я вчора вчера... я родився? У мене тут неблаготворительный фонд. Возвращайся, як набереж 300, 3000 блестяшок. Я поняв, давайте блестяшки. О, кстати, а що це таке в воздусі? Давайте це достанемо. Так, нам. О! Появилися якісь штукенці і нам треба зайти в будинок Сквідварда. Ну, Давайте забираємо тут ці блістяшки. Так, нам ці штуки треба ломити, і з них теж випадає суперкомбо. Як бачимо, кстати, це нам наносить урон. Реально? А, у нас, да, у нас еще одно життя лишилось. Бабл Бадди. Привет, Губка Боб. Я здесь, чтобы протянуть тебе пузырчатую руку помощи. Губка Боб. Бабл Бади. Видишь ли, тебе придется выучить кое-какие новые способы выдувать пузыри, если собираешься отправиться в девятые измерения и победить обезьяну гиганта. Но ведь мне просто нужно понять, как избавиться от роботов. Ой, да, прости, я слишком долго просидел, бутылку. ски шампуня. На чем ми остановились? Ну, на нових способах видувати позирі, точно, коснісіч, щоб под підлетіть вверх. На струє позирок, которая уничтожит все, что окажется у тебя над головой. Попробуй-ка. Ну, ми, конечно, це вже пробували, це круто, так що все окей. Так, от давайте це поламаємо. Супер, поламали, випали червоні ці блестяшки, блістяшки. Так що, шо... о, Патрік! дружище, привіт. Як тебе діла, Патрик? Так, губка Боб, привет, Патрик. Отличный носок. И какой ще носок? Тот, на котором ты стоишь? А, є тот, он потерялся. Ладно, если тот потерялся, где другие твої носки? Вони ще сильніше потерялись. Сюди заявилась шайка роботу і украла всю мою колекцію носков. Мені ніби помішало би поміж, щоб повернути їх. Конечно, Патріка, а чим ж іще нужны лучші друзі? Ладненько, тогда і за кожні 10 носков, котрий ти мені принесеш, я дам тобі золотую, золотую сапшот. Шо що Шо то там я не пустів прочитати. Так, в вдомі, Патріка, давайте зайдемо, що у нього тут. Цікаво. Так, губка вижить, під камінь. Вот є е то жизнь. О, як бачимо, у Патріка навіть в доміку є портрет губки Боба і Патріка, так що Патрік все-таки в це не дружба. Ну, молодець. Так, давайте збирати длі Ну, більше тут, звісно, нічого нема. Странно, навіть телевізора нема, реально нема. Є е -е просто диванчик з піску, і більше нічого нема. О, кстати. І то вже нема діванчика, блін, Патрік, вибач, я тобі його поламав. Так, давайте виходимо. І так, давайте підемо в гості до Сквідварда. Інтересно, що нам скаже Сквідвард. Тут просто прекрасний мір, так що погнали до Сквідварда. Сквідвард, спочатку є ти глупі роботи, ні далі мені спокійно прийняти чудесну грі... грязєву ванну. Тепер заявився ти. Разве мог день стать іще кошмарний? Гукаво, прости, пожалуй, сквідер, ми з Патриком просто играли і О, Я был, был не прав. Стоило догадаться, что робот делал рук вас обоих. Сквідер, я не знаю, как быть, как мне все исправить. Почему бы тебе не проехать в другой город? Я то бы все исправила, ха ха. Переїхав в другий город с ума сойти, як смішно. Впрочем, якщо серйозно, попрыгай в округ, в округ, як дурак, хоча б мене розвеселиш. <laughs> Ясно. У кого б не знав, що у Сквідера да, є лампа? Так, бачимо. Ну, на самом деле, тут якось странно домик у Сквідварда, він на самом деле в мультику другий, а тут такий. Так, як бачимо, у Сквідварда тут є прекрасна картина, прям реально прекрасна. E, і тут більше нічого такого немає, так. Блін, а ми навіть можемо ламати меблі. Ну, капець, звісно, Сквідвар, вибачай, але нам це приходиться робити, щоб заробити блістяшок. Ну, в принципі, давайте ще тут поламаємо. А, це вже не може. Ну ладно, давайте виходимо з доміка. І так, друзі, я вже думаю на цим остановитися. Якщо вам реально е, подобається це відео, я буду вже продовжати у наступній серії. Якщо... І також підписуйтесь на канал, будь ласка, і всім пока. Якщо наберете тут 20 лайків, то, звісно, буде продовжувати. Всім всім пока!